Відгадайте загадку. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку, квіточку стіжок, щоб до танцю вбратись оберіг.
Віночок.
Так, діти, подивіться, будь ласка, що в мене в руках?
Віночок.
Так, діти, а з чого сплетений віночок?
Із квітів.
Із квітів. А що ще прив'язують до віночка?
Квіти.
Так, дітки, дивіться, які красиві на віночку різнокольорові стрічки. А хто одягає віночка на голову?
Дівчата.
Так, у різні свята українські дівчатка вдягають на голову і з ними танцюють, співають пісні, а також грають в різні українські ігри. Діти, віночок є оберіг України. А ви хочете пограти в гру з віночком?
Да.
Тож давайте зараз всі станемо гарно в коло і пограємо в гру "Віночок". Будемо передавати в руки один одному і говорити слова. Кого залишиться, в якої дівчинки віночок, та вдягає на голову, виходить в коло і танцює красивий таночок. Зрозуміли? Тож починаємо. Ти котисько, тись віночку, швидше, швидше по руках. У кого лишивсь віночок, той танцює гопака. Виходь, Мілася, будь ласка, вдягай віночка, а ми плескаємо. Молодець, Міласечка, давайте граємо ще раз. Ти котисько, тись віночку, швидше, швидше по руках. У кого лишивсь віночок, той танцює гопака. Виходь, Катрусінька. Плескаємо. Сподобалась вам, діти, гра? Так, сподобалась.